Розглянемо економічний і соціально-політичний розвиток країн Західної Європи та Америки. Нагадую вам, що в нас Сполучені Штати Америки – це країна, на якій не велося жодних бойових дій. Але ця країна якраз проводила політику ізоляціонізму, і до цього сприяли політика, яку проводили лідери цієї країни. Наприклад, 14 пунктів Вудро Вільсона були оголошені тоді, коли виснажена Європа подумки вже готувалася до миру, ще не уявляючи собі риси цього мира. І тому Сполучені Штати Америки вони претендували на лідерство, оскільки там не проводились військові дії. Далі ми бачимо, що у нас йде демократичний шлях розвитку. І вважаючи, що мир не вдасться збудувати коштом переможених, Вудро Вільсон стримував прагнення Франції покарати Німеччину, оскільки він боявся, що Франція займе лідуючі позиції у світі. Також кажемо про те, що він став першим американським президентом, який приїздив до Європи на тривалі переговори, і 14 лютого 1919 року, коли було узгоджено статут Ліги націй, ми всі пам'ятаємо, що це у нас організація, яка займається саме світовим процесом формування світової системи мирного регулювання та існування всіх країн світу. Також у 1919 році Вудро Вільсон став лауреатом Нобелівської премії миру за привнесення фундаментального закону людяності в сучасну міжнародну політику. Посиленню Сполучених Штатів Америки у світі сприяло утвердження принципів, на яких збудовано американську державність. В першу чергу розвиток країни визначив компроміс між вільним підприємництвом і приватними ініціативами з одного боку і створенням великих таких корпорацій та утвердженням ролі держави як регулятора соціальних процесів та гаранта соціального захисту з другого. Розповідаючи про Сполучені Штати Америки, нам потрібно зазначити, що також є доступ до політичної системи, який отримала широке коло осіб, а саме вона сама мала діяти за принципом впливів і противаг. Посилення ролі держави супроводжувалось створенням механізмів контролю для запобігання корупції і безкараності чиновників. Вудро Вільсон доповнив ці підходи акцентом на роль Звісно, кандидата президентів Сполучених Штатів Америки і особисте таке вкладення. І саме роль президента стала визначною стратегією розвитку Сполучених Штатів Америки. Сильний президент, сильна країна, сильний лідер і сильна держава. Однак у середині США успіхи на міжнародній арені сприймали стримано. Країна, хоча й віддалена від основного театру дій, виходила з війни непросто. Ховала загиблих, ліквідувала ветеранів, не розуміючи, що за це прийдеться заплатити велику ціну. Політична опозиція зірвала ратифікацію Версальського договору, і Вудро Вільсон спробував виправити ситуацію, поїхав Штатами з агітацією, однак в нього стався інсульт, і цієї людини не стає. В Україні наростає невдоволення економічною кризою, інфляцією та безробіттям, і усі ці труднощі американці пов'язують з участю у війні. Починаються масові конфлікти, заворушення, расові конфлікти, і у 1919 році 5 мільйонів робітників взяло участь у страйках. Влада відповіла силою, лякаючи суспільство більшовизмом. Президентські вибори 1920 року Вудро Вільсон проголосив генеральним референдумом, який мав схвалити його зовнішньополітичні зусилля. Він підтримав демократа Джеймса Кокса, однак президентом обрали республіканця Уоррена Гардінга, і США відмовилися від вступу до Ліги націй та уклали сепаратний мирний договір з Німеччиною. Від листопада 1921 року по лютий 1922 року з ініціативи президента Сполучених Штатів Америки відбулася Вашингтонська конференція за участі представників Франції, Британії, Італії, Нідерландів, Бельгії, Португалії та Японії. Питання піднімалися наступні. Потрібно було вирішити конфліктні ситуації на Далекому Сході та Тихоокеанському регіоні. Сторони домовилися про ненапад у Тихому океані і рівні можливості в торгівлі і підприємництві в Китаї, якому взагалі повезло, тому що його хотіли розчленити, але домовились, і все ж таки це залишилася така ціла країна. Вашингтонська конференція завершила повоєнне врегулювання. Гаслом Гардінга стало: «Америка потребує не героїзму, а оздоровлення, не лікування, а нормальності, не занурення і інтернаціоналізм, а підтримку саме тріумфуючого народу». Одним з перших його кроків було обмеження імміграції, тобто скорочення людей, які приїжджали до Америки і, звісно, тих, хто виїжджав. Але у 1923 році Гардінг помирає. Його наступник Калвін Кулідж обійняв президентську посаду як віце-президент, а в 1924 році здобув перемогу на виборах. На момент смерті Гардінга Кулідж проводив такі політики, яка не дуже подобалася взагалі населенню, але все ж таки його президентство, скажімо так, війшло в історію як епоха просперіті, тобто процвітання. Її ознакою було економічне зростання, яке торкнулося насамперед повсякденного життя мешканців країни. Зокрема, сприяло налагодженню заможності і зручності організації побуту, хоча позитивні зміни стали відчутними в середині 1920-х років. Їх не можна пов'язувати тільки з президентами-республіканцями. Ми кажемо про те, що фундаментом економічного розвитку стали перетворення суспільних відносин в Україні протягом кількох десятиліть і вихід США на міжнародну арену, що дало змогу використовувати сприятливу для бізнесу світову кон'юнктуру. У період просперіті держава надавала перевагу ринковому регулюванню підприємництва. Відбулось обмеження на корпорації, було послаблено. Також був введений митний протекціонізм. Засоби масової інформації формували позитивний образ промисловців та фінансистів, і також бізнесменів. Бачимо негативний такий наслідок, який був у Сполучених Штатів Америки, це саме існування куклукс-кланів, які переслідували афроамериканців та вбивали їх. Також було знищено такі податки, вони були маленькими, особливо для заможних людей, і це стимулювало підприємницьку активність. Підприємства переобладнували відповідно до технічного прогресу, тобто все ж таки візитною карткою американського бізнесу також стала автомобільна імперія Генрі Форда, який був відомий всьому світі на ті часи. І сформував таку машину Форд, яка стала американською мрією. Ви бачите з цієї інформації, що Сполучені Штати Америки вони володіли 45% світової промислової продукції, тоді як всі інші країни вони володіли менше. Найменшою країною це був Радянський Союз, лише 6% промислової світової продукції було зосереджено в руках Радянського Союзу. Також ми кажемо про процес дефляції, тобто це падіння цін на споживчі товари. Також домоглися того, що робочий день складав 8 годин, і все останнє повинні були громадяни складати на відпочинок. Життя усе це Зайняло гостру таку полеміку, виникають багато робітничих питань, і це зумовлює падіння популярності лівих ідеологів. Завдяки підтримці великого бізнесу ослаблює і правий рух. В американському такому суспільстві йде середній клас, і в нього виникають різноманітні ліберальні ідеї, нові реформи. Епоха просперіті не була часом без соціальних проблем, поки одні там багатішали, інші, звісно, бідніли. І самими незадоволеними верствами населення були фермери. Однак зростання добробуту, налагодження життя, у якому вже не було місця для війни, підштовхувало людей до зміни цінностей, до якоїсь переорієнтації на споживання, порівняння себе з іншими в планеті життєвого успіху, під яким розуміли саме збагачення. Простір для зловживань виникає внаслідок ухвалення сухого закону, який діяв у 1920-1933 роках. Отже, зростає така алкогольна кампанія, яка зросла у руках мафії. Самим знаменитим таким мафіозі у ті часи був Аль Капоне, який діяв у Чикаго. Щодо розвитку в ті часи ми також кажемо те, що головним економічним завданням у перші повоєнні роки була відбудова і модернізація господарства. Це було характерно взагалі для всіх країн Європи. Організацією виробництва також було наступних трьох галузей: це електрифікація, механізація, поява нових матеріалів. Особливо швидкими темпами розвивалися нові галузеві промисловості – це автомобільна, авіаційна, хімічна і радіотехнічна. Також утвердився поділ світу на центр, це економічно високорозвинені країни, і периферія, країни, які повинні були наздоганяти лідерів. Після війни Сполучені Штати Америки та Японія почали економічно випереджати країни Західної Європи, і ослаблена війною стара Європа не тільки втрачала контроль над такими океанськими колоніями, а взагалі в них ще й була політична нестабільність. І якщо ми кажемо про політичну нестабільність, доречно сюди привести приклад у Великій Британії, якраз там була ірландська така проблема, Ірландія хотіла ж отримати самостійність. Ми кажемо, що у Британії гальмувались відносно такі обсяги виробництва саме в електроенергії та було обмежено збут сільськогосподарської продукції. Вона все більше перетворювалася з країни такої, яка була незалежна, у залежність від ринків Сполучених Штатів Америки. У 1916 році лідером там був Девід Ллойд Джордж. Його уряд називали воєнним кабінетом, оскільки він хотів підтримати британських товаровиробників, створив митну політику і увів мінімальну заробітну плату, підвищив розмір і створив федералізацію британської промисловості, яка якраз намагалася регулювати промислове виробництво на основі державного планування. Було встановлено державний контроль над ключовими галузями промисловості, зокрема, це була вугільна промисловість. І після війни розпадається коаліція держав, таких як Сполучені Штати Америки, Франція та Велика Британія, оскільки тепер у них йде боротьба за лідерство в світі. І, наприклад, той же Ллойд Джордж, він казав, що з Англії потрібно зробити країну, яка буде достойною своїх героїв. В Британії відбувалася дестабілізація постійно через Ірландію. Ще в 1914 році парламент ухвалив закон про гомрул, тобто самоуправління для Ірландії. Однак через війну його впровадження відклали. І у 1916 році в Ірландії спалахнуло повстання. Воно було придушено, але ж все ж таки вони проголосили свою Ірландську республіку. І у грудні 1921 року було укладено договір про утворення самостійної Ірландської республіки як британського домініону. А шість північних графств залишилися у складі Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. В Ірландії вибухнув збройний конфлікт між прихильниками і противниками угоди. Ірландська криза спричинила саме відставку Ллойд Джорджа. У 1923 році вперше в британській історії уряд сформували лейбористи. Очолював його Джеймс Раймс Макдональд, і лейбористи пропонували соціальні реформи, зокрема націоналізацію ключових галузей промисловості, скорочення робочого дня, соціальне забезпечення. Однак зробити якісь серйозні кроки вони не могли, тому що не мали більшості в парламенті. У 1924-29 роках уряд Великої Британії очолював консерватор Стенлі Болдуін, співвласник якраз фірми, який очолював новий такий образ політичного лідера, простого та відкритого для населення. Тому населення його стало підтримувати. Він якраз втілював програмну таку політичну нового лідера як Консерватизм, але з реформою. Тобто ми щось змінюємо в державі, але за допомогою реформ. І при тому ж ми є консерваторами, тобто дотримуємося старих правил. Саме його підтримали молоді торі. І ми кажемо, ось тут у нас на політичній арені з'являється Вінстон Черчилль. У 1929 році Велика Британія відновила довоєнні обсяги промислового виробництва. В урегулюванні соціальних конфліктів важливу роль відігравали профспілки, тред-юніони. Вони координували дії, а уряд намагався не допускати масових протестів. У Чорну п'ятницю 15 квітня 1921 року Троїстий союз тред-юніонів шахтарів, транспортників і залізничників відмінив загальний страйк, бо уряд погрожував надзвичайним станом. І, звісно, надзвичайний стан ніхто не хотів, тому дослухались до уряду. У травні 1926 року, коли шахтарі застрайкували, профспілки почали загальнонаціональний страйк. І починається 9 днів життя країни, які повинні були забезпечувати саме добровільці. Утім, Верховний суд визнав страйк незаконним, і всі повернулися на свої робочі місця і припинили також страйкування. Велика Британія впливала на відносини з Радянським Союзом. Деякі британські політики вважали, що збільшення і зближення стосунків з Радянською Росією принесе країні економічну вигоду. І у 1921 році укладено російсько-британську торгівельну угоду, а в 1924-му лейбористський уряд офіційно називає Радянський Союз і визнає його. Цей крок засуджують консерватори, і Джордж якраз Керзон називає його найбільшою помилкою в історії Великої Британії. Радянсько-британські відносини погіршуються внаслідок страйку 1926 року. Уряд Болдуїна було звинувачено саме у тому, що він постійно проводив якусь діяльність з Радянським Союзом. І також у 1926 році на конфедерації прем'єр-міністрів Великої Британії і домініонів було ухвалено декларацію Артура Бальфура, за якою домініони і Британія визнавали між собою рівноправність і рівноправність.
таку рівні відносини. Тому що Франція належала до країн, які найбільше постраждали у світовій війні. Саме майже 1,5 мільйони французів було вбито, багато отримало травми. Першочерговим завданням було працевлаштування, психологічна соціальна реабілітація. У руїнах лежав найбільш економічно розвинутий північно-східний регіон. І Франція втратила 40% інвестицій, мала великий зовнішній борг. Кажемо про те, що супротивником виснаження країни стали внутрішньополітичні кризи. Тільки в 1917 році змінилося 4 уряди в країні. І стабілізувати ситуацію вдалося лише уряду Джорджа Клеманса, якого називали батьком перемоги. Проведення мирної конференції в Парижі також зробило акценти на тому, що Франція здобуває собі таку повагу у війні, тому що вона ж повернула собі Ельзас та Лотарингію і довела, що це її територія. А там знаходились металургійні, текстильні підприємства. І кажемо про те, що там же ж був і Саарський вугільний басейн, який їй передавався на 15 років. І саме таке збільшення Франції, її гасла «Німеччина заплатить нам за все», воно сприяло тому, що ні Сполучені Штати Америки, ні Велика Британія не хотіла потім же ж підтримувати Францію у розвитку, у її розвитку. Наприкінці 1919-го відбулися парламентські вибори. Було проведено виборчу таку реформу, і тепер вибори проводились за мажоритарно-пропорційною системою. І також існувала суспільна солідарність. Економічне становище було нестабільним, а сільське господарське виробництво воно занепадало, ціни зростали. Все ж таки позитивним було лише те, що робочий день складав 8 годин, і були узаконені колективні трудові відносини. У 1923 році Франція окупувала Рурську область, і через безкомпромісність Франції в питанні репарації уряд Сполучених Штатів Америки надавав перевагу кредитуванню Німеччини, тобто посадили Німеччину на таку кредитову глу. У 1924 році внаслідок перемоги картель лівих уряд очолив соціаліст Едуард Еріо. Цей уряд припинив тиск на Німеччину і визнав Радянський Союз. У 1926 році до влади повернулася коаліція правих таких «Національна єдність», яка ж сформувала свій кабінет міністрів.
Також слід зазначити, що у Франції сформувалася нова доктрина зовнішньополітична, яка полягала в ідеї план Європейського федеративного об'єднання в них була. І за цю ідею Бріан став лауреатом Нобелівської премії миру 1926 року. Щодо Німеччини, то вона повинна була існувати за Версальською системою договорів. 31 липня 1919 року було проведено установчі збори, які ж саме ухвалили Веймарську конституцію. Німеччина стала федерацією земель з представницькими органами, ландтагами і двопалатним парламентом. Значить, і ми кажемо про те, що парламент Німеччини він взагалі називається Рейхстагом. Право голосу мали всі країни, всі, точніше, громадяни країни з 20-річним віком. Обиралися всенародним голосуванням на семирічний термін, і обирали собі президента, і він же призначав голову уряду рейхканцлера. Також Конституція проголошувала рівність перед законом, особисті свободи, недоторканність особи і житла, таємницю листування, відокремлення церкви від держави, обов'язкову шкільну освіту. Також ми кажемо про те, що творці Веймарської республіки, лідером яких був промисловець Ратенау, намагалися налагодити мирне життя. Автори Веймарської конституції, одним із перших у світі, до речі, відійшли від ліберальних принципів і спробували створити якусь нову демократичну державу. Але ж ви всі знаєте, що це все призвело до того, що позиції лідера у Німеччині згодом займе Адольф Гітлер. У березні 1920 року вони вчинили збройний заколот. У Берлін увійшли озброєні такі добровольчі корпуси, фрайкори. Вони спробували сформувати владу, але уряд відновив контроль над ситуацією. Незаконні збройні конфліктні такі формування були завжди заборонені. І винятком стала Баварія, коли і стали стікатися легіонери з усієї Німеччини, і під виглядом спортсменів і лісорубів їх розміщували у таборах. Спроби Німеччини переглянути терміни виплат, суми цих виплат були не сприйняті світовим суспільством, і особливо позиція Франції була недоторкана, тобто постійно Німеччина повинна була сплачувати репарації. І 16 квітня 1922 році у Рупало поблизу Генуї під час конференції, на якій західні країни вимагали від Радянського Союзу визначити борги Росії. І було підписано саме радянсько-німецьку угоду. У цій угоді країни відмовилися від воєнних боргів і репарацій, встановили дипломатичні стосунки, і Німеччина стала першою західною державою, яка визнала Радянський Союз. Метою договору було не дозволити Заходу змінювати економіку за рахунок переможених країн і Росії. Договір передбачав пожвавлення торгівлі. Започатковано було низку таємних угод про військове співробітництво, на підставі яких на території Росії німці випробували зброю і готували військових спеціалістів. Невдовзі після Рапальського договору від терористичного замаху загинув Ратенау. Ця смерть спричинила вакуум у владі, ніхто не поспішав брати відповідальність за міжнародні зобов'язання, які було неможливо виконати. У січні 1923 року репараційна комісія заявила, що Німеччина зумисне затримує репараційні виплати. Після цього Рурську область було, звісно, відірвано у Німеччині, оскільки туди було введено французько-бельгійські війська. Уряд Вільгельма Куно також закликав німців до пасивного супротиву і оголосив політичну катастрофу. І тут же ж у нас і виникає інфляція. У таких умовах зростає популярність екстремістів, у поле зору також з'являються такі заможні промисловці і потрапили національно-соціалістичні угрупування, зокрема німецька робітнича партія, яка була утворена в 1919 році під керівництвом слюсара мюнхенських залізничних майстерень Дрекслера, і також тут у нас і визначається Адольф Гітлер. З'являються нові партії, наприклад, Національна соціалістична робітнича партія, і також у цій партії виявляються могутні покровителі, які якраз були напівлегальними. І також існує Рурська криза, це такий важливий термін, оскільки саме через це і почнеться у нас Друга світова війна, ну, і, звісно, через намагання лідера країни зайняти весь світ. І ми кажемо, що на Локарнській конференції 1925 року міністр закордонних справ урешті ввів Німеччину з міжнародної ізоляції, і Німеччина визнала кордони з Францією, але залишила за собою право на перегляд східних кордонів. І це все призвело до політики умиротворення. У 1926 році Німеччина вступила до Ліги націй, економічне співробітництво з країнами Заходу стало запорукою виходу Німеччини з кризи, зокрема завдяки зовнішнім таким запозиченням, і середина 1920-х років стала часом стабільності Веймарської республіки, населення якої почало дивитись в майбутнє з оптимізмом. Дякую всім.